І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене клуб червоних кедів. Ось. Я вам розкажу про одну, другу і третю. Я не, я вам я її ще не прочитала та не збираюся. Поясню, чому в цьому відео. Ось. Ось авторка. Видавництво у нас видавництво Старого Лева. Ось це книга про дівчаток. Ось і підліток, їм по дванадцять років, тринадцять приблизно так. Ось вони були подружки та е, одного, та одного дня подружка розповіла, що вона е, їде в іншу країну, переїжджає назавжди. Ось, і вони договорились зробити клуб, який буде жити вічно, е, як подружки. Ось, символ взяли червоні кеди. Бо ця ж подруга, яка їхала в іншу країну, а у неї була така ситуація, що у неї вже коли майже всі речі в іншій країні було, бо батько з мамою розлучилися, і вона до Різ... після Різдва вже, вже уїжджає. Та тоді була злива. Ні, тоді не було зливи, перед тим була злива, а вона прийшла в кедах. Тобто, як я зрозуміла, це конверси, але про це не кажуть. Але подивіться, просто оформлені е, ось копія будто кон, цих же конверсів. Ось, та її не пустили, бо сказали, треба приходити в туфлях. А у неї ті були мокрі, не висохли. Тому вона прийшла в своїх улюблених червоних кедах. І їй прийшлося повертатися та брати ці ж туфлі. Ось, і вони вирішили, це буде символ. Вони попросили на Різдво, щоб їм подарили пару червоних кедів. Вони створили групу, зробили десять правил. Ось, вони, вони в одному додатку, який вже не використовується, бо цю книгу писали в дві тисячі тринадцятому, також як другу, але вже останню писав в дві тисячі чотирнадцятому.
Ось. Тому цей додаток застарілий, його взагалі не знаю. Ось. Там переписується. Мені цей формат не сподобався, бо там мені, по-перше, оформлення не подобається. Я вам яку зараз сторіночку знайду, як це виглядає. Угу. Ось. Ось бачите, оці кружочки нерівні, підчоркування, щось береться в прямокутник, а це мені зовсім не подобається. Я проти, проти того, щоб якось псувати книгу, тобто там, не знаю, в деяких дитя... ну, більш дитячих книгах може бути якась сторінка, зроби це завдання або це завдання, прямо в кінці, яка стосується цієї книги. Я не, я не псую книги та не розумію, навіщо це. А і мені взагалі не подобається, як це виглядає, щось підчоркнуте. Я б розуміла, якщо воно було б якогось іншого кольору, синього, там, жовтого, може бути, помаранчевого, але не оце. Це виглядає жахливо. Потім, мені не подобаються маль... малюнки там. Ілюстрації взагалі мені не сподобалися. Та е, мені цей формат не подобається, але комусь може подобатися. А ще там отакі кріпові смайлики. Мене просто вони лякають. Ось, і там розповідається... Просто багато лється води і всякого такого. Розповідається про любов, як вони люблять співака і слухають їх пісні. Тобто, щоб були побільше книги і розтягнути це на три частини, треба було бадяжити туди багато води. Але ця частина про те, що вони танцюють. Та в країні подружки, в яку вони переїхали, там будуть змагання, та, там будуть змагання, і там хочуть зіпсувати, їм зіпсувати все, вони посварилися. Кому цікаво, там може подобається такий формат, де багато прям води. Це просто така, я не знаю, більш дівч... дівчача книга тих дівчат, які колись були, любили там хлопців, так більш сучасні дівчата думають про кар'єру. Ось. Не всім рекомендую, може комусь зайти, мені не зайшло. Ну а всім до побачення!